Всім привіт! Мене звати Інна і це канал В'язальний Калейдоскоп. Я вже давненько не випускала відео, якось не було у мене часу. Але я в'язала. І у мене є вже готова робота. Є непогані у мене вже непогано я просунулася із своїм светриком, так що хочу вам сьогодні показати, що ж у мене є. Також ще в мене і невеличка покупочка. Ну, по порядку. Давайте по порядку. Хто пам'ятає, в минулому відео я показувала цей светрик. Він був дов'язаний уже, отак, дов'язаний майже, не майже, а дов'язаний до різиночки, і я його розпустила. Розпустила і дов'язала ще трошки довшеньку лінію реглану, тому що я поміряла на внука і мені здалося, що воно трошки малувате. По цьому светрику буде окремий огляд, я зроблю фото, покажу, як він виглядає на його власнику, і розкажу, як я в'язала, скільки де чого набирала. Тільки хочу вам сьогодні показати, що ця робота у мене вже готова. Светрик готовий, і сьогодні у внука іменини, і він якраз йому буде на день народження. Це похвасталась. Докладніше розкажу, коли будуть фотографії, тоді я вже розкажу все повністю по цьому светрику. Скажу тільки, що я в'язала його із пряжі Мотив. Здається, там 200 метрів на 100 грам. Також у мене були, непогано я продвинулася із своїм светром антрацит, те, що я в'язала. У мене вже вив'язана передня і задня полочка, і навіть зв'язана горловина. Залишилося тільки зв'язати рукава. Зараз я вам покажу. Подивіться, ось так виглядає цей светрик на манекені. Він такий довгенький. Ну, прикриває п'яту точку. Спереду у мене такий узор ромбики.
А спинка і по боках лицева гладь. На рукавах я теж висока горловинка. Оця моя кетльовочка. Ну тут я кетльовочку робила трішки не так, при допомозі ще однієї спиці. Ну все, зараз я вам покажу. Дивіться, як воно темне, погано видно, але видно, що ось все акуратненько, все заховано в карманчик. І в'язала я прямо, не робила ні регланних, ні отут ніяких закриття ніяке не робила. В'язала все рівно, прямим полотном, тільки зробила скос рукава. Отут скоси я робила. Я закривала по 10 петель. Здається, за 4 рази я зробила такий скос рукава. Рукав я планую в'язати, набираючи від пройми вниз, і по центру рукава теж буде йти такий узор. Я вже говорила, це я піддивилася цю модельку в Юлі. Канал в'язання і все забуваю, як по-українськи. В'язання і путешествия. Пам'ятаю, коли треба сказати, забуваю. Ну, нічого, я думаю, ви зрозуміли. Отака моделька. Тільки вона там в'яже регланом зверху. Здається, в неї. Да, в неї там в'яжеться зверху, а я в'язала знизу. Я зв'язала спочатку різиночку, така в мене широка різиночка. Потім по кругу в'язала зразу спинку і перед, а по боках робила отаку одну виворітну петлю, щоб була така імітація шва. Що тут, я думаю, видно, бачите, йде одна виворітна петля і таке, ну, так здається, ніби воно там і зшито. Дві полочки. Ну, такі в мене просування по цьому светрику. Залишилося рукава, я думаю, це вже не так довго, це вже буде швидше, я його зроблю. Ну і ще на цій неділі у мене була невелика покупочка. Теж так Трапилась мені така нагода, я забігла на ринок і треба було мені у справах, і я заразом підкупила собі кілька моточків пряжі. Це ось така пряжа Lana Gold 800. Останнім часом мені сподобалося цю пряжу додати до бабінної пряжі. Бабінна пряжа там іде 80% шерсті, вона трошки така грубувата, а з цією ниточкою це дуже-дуже красиве виходить поєднання. Ось дивіться, тут я в'яжу цей светр антрацит, тут йде одна ниточка у мене оця бабінна і одна ниточка Lana Gold 800. По-перше, вона дає отакий невеличкий пушок ніби. І виріб виходить такий м'якенький. Він зовсім-зовсім не колючий і м'якенький на дотик. Мені дуже подобається. Тому в мене є ось така пряжа бабінна коричнева. Тут теж, здається, 80% шерсті, 20% ну, якоїсь там синтетики йде. Це як носочна пряжа, шкарпеткова. Наша українська шкарпеткова пряжа. У мене ціла бабіна, я відмотала один моточок і хочу зробити так само, поєднати із цією коричневою Lana Gold 800. Буде отакий невеличкий меланжик. Ну, мені так здається, що буде красиво. Чомусь я так його бачу. Ну, тут дивіться, тут вже йде 100 грам 730 метрів. Що вам видно? Раніше було 800, а зараз 730 метрів. Номер кольору 240, 51% акрилу і 49% шерсті. Такий він коричневий, коричневий меланж. Цей трохи світліший, але коли вони будуть разом, я думаю, поєднання буде непогане. Я хочу ще зв'язати такий собі светрик, теж під горло, теплий. Так уже я собі приблизно <clears throat> намалювала узор в голові. Ну, думаю, буде непогано. Так що я купила два таких моточка. І ще два моточки теж Lana Gold 800, теж ця сама пряжа.
А тут, дивіться, а тут 800 метрів. 100 грам 800 метрів. Ну, це вже нову почали таку випускати, чомусь менше метраж. Тут колір, це колір вишня, номер 300, 390. В палітрі Alize він як вишня йде. Цей колір я теж хочу поєднати із ниточкою бабінною. Теж такого самої якості, як і там в мене коричнева, і як оця антрацит. Це в мене є отака бабінка бордова, вона бордова. Ця іде вишня, але вона не така яскрава, як на камері. Вона така тускліший колір трохи. Ну, такий справжня вишня. А на камері, бачите, вона показує такою геть її червоною. Воно разом в поєднанні теж красиво виходить. Ну, я ще не знаю. Був і такий і бордовий колір, колір бордо. Ну, я не люблю кольору бордо. І коли з цією ниточкою змішати ще бордо, воно виходить такий, ну, він красивий, я нічого не маю проти нього. Але мені здається, той колір для таких уже, знаєте, більш, ну, мені здається, солідних жінок уже таких. А я ще не вважаю себе такою солідною. І мені здається, він мене старить. Тому я взяла колір вишня. Він трохи яскравіший, він буде розбавляти цю ниточку і буде досить непогано виглядати. Але в мене є кілька варіантів, і, чесно кажучи, я ще не вирішила, з якою ниточкою я буду цю вишню поєднувати, тому що в мене ще є отака бабінка меланжева, і можна поєднати із цією ниточкою. Теж буде непогано. Це така сама нитка, тільки тут йде одна молочного кольору, а одна отака бордова, як ота в ті бабінки. І є в мене ще третій варіант. Це я змотала дві ниточки із тих двох бабін, оце з цих двох Із бордової і з цієї меланжевої я змотала в дві ниточки отакі дві ниточки. І вийшло трошки темнішеньке воно, тому що тут ще додавлена ниточка бордова. Але вона досить таки, ну, не сильно вона товста. Я ще думала, може мені сюди додати цю вишню. Він буде товстенький, теплий буде светрик. Я не знаю. Треба подумати. Так було б, ну, було б гарно, більше було б тут вишневого кольору, і вона була б така ледь-ледь припорошена білим. Але буде затовсто. Так що я поки що не знаю, як мені краще зробити і що мені краще з чим поєднати. Я подумаю. Мабуть, спочатку почну коричневий, а з цим вишневим нехай полежить, я ще покладу так, щоб він був у мене на очах, і я думаю, мені щось прийде в голову. Подумаю, як краще мені зробити. Ну, колір мені дуже подобається. І я думаю, і светрик буде гарний. Це ще має бути теж светр теплий під горло. Оце ці два светри я ще маю вив'язати в цьому сезоні. Потім уже все. Вже далі для себе я светри в'язати не буду, вже будуть тільки джемпера. А ці два светри, вишневий і коричневий, я хочу ще зв'язати в цьому сезоні. Такі в мене думки, задумки. Будемо думати над цим. І я купила ще одні спиці. Ви знаєте, я зараз почала в'язати по кругу, спинку і перед набирати в'язати зразу, ну, знизу вгору, але в'язати два полотна, і спинку і перед відразу. І по кругу мені, ну, на спицях з великою лескою воно якось не дуже зручно, тому що треба перетягувати. І я в'яжу лесочкою отаку 60 сантиметрів.
У мене десь, не знаю, де та леска. Я ж не зберігаю в цих кульочках, тому що не знаю, вони мені незручні, вони в мене рвуться. Ну, попробую, оці попробую зберігати в кульочку. У цьому. Отакі ось спиці. 60 см, номер 3. Це турецькі спиці. І з новою отакою, це тросик, але в червоні, в червоні лесочки такі, всередині тросик. Коли в нас отакий тросик, бачите, прозорий тут. Ось він прозорий, а тут зверху червоне обрамлення його. І ви знаєте, цей тросик, він м'якший. Він трошки товщенький за прозорий цей, але він м'якший. І в'язати зручно. Я попробувала, ось буду починати новий светр і буду в'язати вже оцим тросиком. Ну, з цими спицями, це троєчка, я в'яжу тройкою. Зручно в'язати, тому що не треба перетягувати, воно поступає собі петлі, одні поступають, другі сюди спускаєш і все, і в'яжеш, і не треба ці великі перетяжки робити. Так що в мене ще отака є покупочка. Я планую купити всіх розмірів спиці такі. Це в мене тройка, мені ще треба 2,5. У мене є одні 2,5, але буває, якщо кілька проєктів йде в роботі, то їх не вистачає. 2, 2,5, ну всі, які будуть до тройки. Мені треба всі купити, бо ну, 3,5 у мене є. Можна і 3,5 взяти, але в мене десь 3,5 є одні. І в мене є спиці такі від Дніпро. І тут є номер, вони йдуть від номера 3,5, і лісочки міняються, то в мене 3,5 є. А до тройки мені всі треба буде купити, щоб були, тому що ну, цими спицями я саме більше працюю. Я саме більше працюю спицями до п'ятого розміру, до п'ятого номера. До п'ятого, а остальними я якось і не це. Дуже хочу той набор. Ой, я не знаю, якби був набор цей Knit Pro до п'ятерки, всі номера від одинички до п'ятерки, я б з задоволенням купила б. Але й такі маленькі є тільки у Здається, укорочені спиці і такі тоненькі є тільки у ChiaoGoo. Я дивилася в цій фірмі. Є такий набор красивий, там є номер 8 і номер 5 спиці. Але їх немає зараз ніде в наліччі немає, коротше. Я передивилася на сайтах. Там, де я знайшла, там дуже-дуже дорого. Це, ну, не можу я собі зараз дозволити спиці за 5-6 тисяч. Ну, вибачте, це зараз для мене це занадто. Віддати майже місячну зарплату за одні спиці. Нічого, почекаємо. Може, щось зміниться і таки десь я знайду, або вже акція якась буде. Ну, час покаже. Я не втрачаю надії все-таки купити ці спиці, зйомні спиці малих розмірів. Так, що ще я хотіла? Ще в мене в цьому місяці треба ж почати. Светра треба було б внучки зв'язати. Якщо пам'ятаєте, в мене на каналі є відео, де я в'язала светрика для внучки. Зв'язала, поміряли, наче все добре. Але бачу, ну, як на мене, то якби він був трошки більший. Тому ми вирішили, ми з нею поговорили, вона спочатку не погоджувалася, а потім все-таки ми вирішили, що ми цей светрик віддамо. Він голубий з біленьким, він підійде і хлопчику, ми його віддамо Міші. А Соломії будемо в'язати другого светра. І знайшли ми вже і пряжу підібрали. У нас є кілька варіантів, ми з нею передивилися. Цей тиждень у нас було дистанційне навчання, і вона була в нас. Так що ми з нею вибрали вже кілька варіантів, підібрали. І будемо в'язати светрика для внучки. А того віддамо Михайликові. І треба почати ще ж мені для Сережі, для свого. А то, як завжди, чоловік у мене без светра. І зима вже закінчується, а я ще ніяк не почала йому в'язати. Ось такі в мене вже і ниточки є змотані. Тут одна ниточка йде Lana Gold Fine. І одна ниточка, дві ниточки бабінні. Отака ніби як ниточка, ніби ровниця.
Це ці дві ниточки. І третя Lana Gold Fine. Светрик такий має бути тепленький, гарненький. І я так думаю, що треба, мабуть, почати. І так потрошки буду пров'язувати, хоч по кілька рядочків в день, і він буде продвигатися. А якщо він не початий, то так він в задумках пролежить і до весни, а потім уже відкладеться за ненадобністю вже аж до осені. Так що сьогодні у мене в планах, мені треба змотати ще ці ниточки на кольору антрацит на свій светр, на рукава. Треба перемотати, змотати бабінну із ось такою. Це 151 номер Lana Gold 800. Це мені треба змотати і дов'язати рукава і почати светр для чоловіка і почати свій коричневий. Змотати, теж змотати ниточки, моточок і почати в'язати. Так, це в мене, мабуть, із... Сьогодні у нас що? Сьогодні у нас п'ятниця. Завтра я працюю на роботі. Треба щось підготувати таке, щоб я могла у вільний час підв'язувати на роботі. От і не знаю, чи свій взяти, чи цей Сережі почати та взяти на роботу. Ну, я подумаю. Подумаю і візьму. Сьогодні приготую, а вечором побачу, що я беру. Що я куди беру. Ну, на цьому я закінчую своє коротеньке відео. Показала вам, що я ніде не пропала, я працюю. Хоч нічого і не викладала на канал, але все-таки робота у мене рухається. Носочок, правда, не дов'язала. Один тільки зв'язаний, синій той, із нової пряжі. Але нічого, до 25-го у мене ще є час. Я на слідуючих виходних почну ще одну пару носочків, ту, що я хотіла зв'язати в проєкті «Шкарпеткова скринька дизайнерських бажань». І це будуть у мене ще, там у мене треба носочки з подарованої пряжі, я наготувала цей місяць. Носочки, ой, вибачте, шкарпетки в З подарованої пряжі. Шкарпетки жакардом я хотіла, це асоціація з місяцем року, але жакарду, я думаю, не буде, тому що сніг розтав, асоціації в мене вже немає снігом. Не хочу я тепер їх в'язати, можливо, зв'яжу якісь ажурні. Ну, це я ще подумаю. У всякому разі, треба почати мені оці носочки, шкарпеточки, що із нової для мене пряжі, є тільки одна в мене зв'язана. Це тільки одна ця шкарпеточка у мене зв'язана з подарованої, це нова для мене пряжа. Гарна, дуже гарна шкарпетка. Не знаю, треба ж дов'язати її. Побачу, може, сьогодні вечором почну. Тут другу в'язати вже швидше, ніж першу. Це перша в'яжеться довго, а друга в'яжеться вже швидко. Коли ти бачиш уже результат, яка вона повинна бути, тому другий рукав завжди в'яжеться швидше, і друга шкарпетка в'яжеться швидше. І оце у мене супервош, це подарована пряжа. Теж уже скоро весна, я ніяк не можу зв'язати ці шкарпетки. Ви знаєте, що цікаво, я їх починала вже в'язати, мабуть, двічі. Один раз я починала в'язати з різиночки, з гори. Пров'язала, ну, може, сантиметрів 5, і мені не сподобалося. Я не знаю, чомусь я розпустила, почала в'язати від мисочка. Від мисочка так само. Я вив'язала <coughs> сантиметрів, мабуть, 5 от сили. Воно у мене лежало, лежало на спицях. Зразу я в'язала відразу дві шкарпеточки, щоб не рахувати петлі, ніде нічого. Вона в мене лежали, лежали, і в кінці кінців я теж взяла і розпустила. Мені від мисочка в'язати подобається, але мені потім не подобається в'язати п'ятку. Коли я в'яжу від миска, я бачу п'ятку тільки бумеранг. От не бачу я там другої п'ятки. Я не уявляю собі другу п'ятку, коли я в'яжу від миска. Не знаю, чому так. А п'ятку бумеранг мені чомусь зараз геть зовсім не хочеться в'язати. Хоча раніше я її дуже багато в'язала. Мабуть, нав'язалася вже. Я кілька років в'язала тільки одну цю п'яточку бумеранг. І через те я не можу зв'язати ці шкарпеточки. Від мисочка дуже, дуже зручно в'язати. Можна розподілити пряжу так, як хочеш. Зв'язати спочатку весь носочок, а наверх сюди на халявку можна додати, якісь полосочки вставляти і використати всі ниточки. Але чомусь я не можу, не знаю. Ну нічого, будемо пробувати. Роботи в мене хватає.
Будемо пробувати в'язати. На цьому я своє відео закінчую. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте лайки. Дуже рада всім, хто зайшов на мій канал і додивився це відео до кінця. Всім всього доброго і до побачення!